Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, відправляємо, купуємо автомобілі під замовлення, хороші лізингові автомобілі з сервісною історією, з чесним пробігом. Перший автомобіль Hyundai ioniq, двадцять вісім кіловат батарея, вісімнадцятий рік. Автомобіль просто в чудовому стані, ідеальний стан автомобіля, незважаючи на те, що чорний колір. Немає ні м'ятин, ні царапин, ні тому подібне. Пробіг даного автомобіля шістдесят три тисячі. Комплектація преміум з відкривним люком. Преміум музика, сабвуфер, підігрів сидінь. Звичайно, цей автомобіль був у нас на огляді, є відео на каналі. Кого цікавить такі автомобілі, можемо купити на аукціоні, можемо купити на інших площадках в Нідерландах. І наступні автомобілі в нас також йдуть електричні. Це KIA NIRO, шістдесят чотири кіловата, преміум комплектація, тобто престиж, Executive Line, безключовий доступ, шкіряний салончик, шкіра з перфорацією. Пробіг даного автомобіля вісімдесят шість тисяч. Підігріви сидінь, підігрів керма, шістдесят чотири кіловати батареї. Такі автомобілі проїжджають до п'ятисот кілометрів на повному заряді батареї. Купили таких автомобілів шість штук, тобто в різних кольорах: темно-синій, червоний, чорний. Всі автомобілі вже ми вчепили свої рамочки, де є наші контакти. Всі автомобілі їдуть до України під замовлення. Якраз сьогодні приїхало ще п'ять таких автомобілів. Є в наявності тут в Нідерландах. Кого цікавить, телефонуйте. Купуємо, доставляємо, робимо все під ключ. І, звичайно, доставляємо власними евакуаторами, робимо найкращу ціну, ціна, якість, пробіг. Останній автомобіль — це також досить популярний, досить стильний і сучасний дизайн та інтер'єр. Також був у нас на огляді. Також їде під замовлення в Україну. Hyundai Kona, шістдесят чотири кіловати батареї, преміум комплектація.
Шкіряний салончик, відкривний люк, проекція швидкості. Пробіг даного автомобіля сімдесят чотири тисячі. Всі автомобілі мають дві зарядки, всі електричні їдуть під замовлення на наших підписників, наших клієнтів. Є багато інших автомобілів. Кого цікавить, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.